Тіло ніколи не бреше. Тіло з нами розмовляє через біль, через дискомфорт, через лишню вагу. Чому так відбувається? Чому ми хворіємо? Чому ми відчуваємо себе як не в своєму тілі? Та тому, що ми не привикли його чути, ми не привикли його слухати. Нас з дитинства вчили, що не дбай про тіло, а дбай про душу. Але ж наша душа прийшла в це тіло. Це на даний момент дім для душі, його храм. І коли ми не чуємо себе, не чуємо власного тіла, тіло розмовляє з нами через хвороби. Всі непрожиті емоції, порушення границь, ковтнуті образи, недозвіл собі проявляти оці різні емоційні стани, вони залишаються в нас в тілі спазмами, блоками. І якщо ці блоки вчасно не виявляти, там зароджується хвороба, тіло починає хворіти. І ми щось починаємо міняти, щось давати для свого тіла тільки тоді, коли воно починає боліти. А чому раніше не зайнятися своїм тілом, не почати розмовляти з ним, не робити практику тиші, щоб чути його, не заземлятися, не дозволяти йому рухатися так, як воно хоче? Чому ми стараємося тягнути до того, поки тіло починає говорити з нами через біль? І ось одна з практик, як навчитися чути своє тіло, дозволити йому звучати через дихання, через певні звуки, через певні рухи, в простому інтуїтивному танці, де тебе ніхто не вчить, як рухатись, де ти довіряєш собі, де ти довіряєш своєму тілу і починаєш чути, як воно хоче рухатись, як воно хоче потягнутися, які рухи для нього зараз важливі, що саме хоче твоє тіло, де зажим, де страхи, де те, що ти тягнеш за собою з рік в ро-, в ро-, з року в рік, з десятиліття в десятиліття, що не дає тобі опустити плечі, вирівняти спину, те, що тяне тебе назад, те, що болить і говорить з тобою, подивись на мене.
Подивіться, як в багатьох людей, особливо в жінок, росте холка, а в чоловіків шия йде вперед. Чому? Тому що груз минулого у нас за спиною. Починає боліти між лопатками, стріляє в серце. І ми ходимо по лікарях, по реабілітологах, шукаємо, працюємо над тілом, але за допомогою масажів, за допомогою таблеток. Так, масажі потрібні, вони допомагають, але на певний час. Якщо не забрати першу причину, не забрати непрожиті емоції, непрожитий стан або не скинути образи минулого, груз минулого, гіпервідповідальність за інших людей, то проблема повернеться. Для того я проводжу інтуїтивні танці, для того я проводжу певні терапевтичні практики, для того я проводжу певні арт-терапії, щоб допомогти усвідомити першу причину проблеми і не чекати, поки ваше тіло буде розмовляти з вами. Якщо є питання, пишіть під цим відео, я з радістю вам відповім. Слухайте своє тіло, цінуйте власний храм, в якому живе ваша душа. Всіх люблю!